Як поєднати в одному бізнесі ТОВ та ФОП, зараз розповім ключові правила. Почну з того, що заборони в законі поєднувати бізнес у ТОВ та ФОП не існує. Проте існує заборона занижувати оподаткування, оскільки за це можуть донарахувати податки, які треба було доплатити. Варіант перший, коли ТОВ та ФОП займаються однаковим видом бізнесу, в такому випадку рекомендується для ФОП та ТОВ мати офіційні договори та накладні про діяльність, а щоб не викликати зайвих питань, ФОП та ТОВ має мати різні групи клієнтів та різні групи постачальників. Варіант два. Розділяти ТОВ на послуги та товари. Наприклад, ФОП може продавати певний товар, а ТОВ може надавати послуги монтажу чи навпаки. По можливості контрагенти ТОВ та ФОП не повинні дублюватись. Також є варіант третій, коли ТОВ працює з оптовими клієнтами, а ФОП з роздрібними клієнтами. Ключовий посил, який має бути, діяльність і ТОВ, і ФОП має бути максимально економічно обґрунтованою. А ще більше корисної інформації в Telegram, підписуйтесь.